Зрозуміло. Пане Олеже, ну і на завершення запитаю вас про суперзброю в лапках, якою так вихваляється Путін, Буревісник, говорить, що вдалі випробування пройшла ракета, і взагалі от прям всі мають тепер боятися. Хоча багато експертів, знову ж таки, скептично ставляться і щодо ризиків, і щодо наслідків для самих росіян. Так, що ви думаєте про цей буревісник і його шкоду? На кого він взагалі направлений, оці випробування? Це погрози США чи погрози Україні?
Буревісник – це ядерна ракета, мається на увазі як і з ядерним двигуном, так і, звісно, вона буде нести ядерну бойову частину. Тобто це про війну вже ядерну, тобто про кінець людства як цивілізації. Тому, якби кого шугає, ну, все людство шугає. От. Відносно скептицизму, то дійсно от, об'єктивно, коли от у РФ 21 числа, якщо правильно пам'ятаю, оголосили про випробування цього буревісника, то, ну, навіть був певний скепсис. Але справа в тому, що згодом ці випробування були підтверджені з боку Норвегії, норвезької розвідки точніше. Тобто так вони відбулись, і це такий момент, який... І там заява була, ну, норвезька розвідка оголосила, що ракета була запущена і пролетіла значно далі, ніж у минулі рази. От. І, ну, це означає те, що, вочевидь, ця ракета літає. І літає, вочевидь, на двигуні, який, ну, не дуже щоб забруднює, ну, немає такого радіоактивного вихлопу, як вважалося. Тому що от коли говорилось про буревісник, то там вважалось, що є прямоточний реактивний ядерний двигун. Це розробки ще 60-х років, коли повітря, проходячи через активну зону реактора, розігрівається на температуру понад 1000 градусів і утворюється реактивна тяга. Але безпосередньо повітря проходить через активну зону, і тому воно забруднюється радіацією. І тому за ракетою має залишатися радіоактивний вихлоп. І отут ситуація, або вона дійсно там політала там десь на півночі, і поки, ну, до Норвегії ці от радіоактивні частиці не донесло, хоча вже, ну, якби багато часу пройшло, вже точно могло. Або там використана складніша конструкція цього реактивного ядерного двигуна, замкненого циклу з теплоносієм у вигляді рідкого металу. Такі розробки були у російські, ну, ще в радянські часи, і навіть серійні, але для підводних човнів, зокрема там Лір. І технічно це можливо, тобто є теплоносій, який рідкий метал, там пара вісмут і свинець, і вже фактично він нагріває повітря.
І тоді немає такого, як мінімум, сильного радіоактивного забруднення від роботи цієї ракети, від цього двигуна. Можливо, це значно складніше, технологічно складніше, значно дорожче, але об'єктивно, по-перше, що ми повинні розуміти у цій ситуації? В реальності використання цієї ракети можливо лише у випадку ядерної війни. І об'єктивно нам вже буде все рівно. Ну, всьому людству буде все рівно. Тому що ядерна війна – це коли запускається з боку, там, наприклад, Російської Федерації, там, США, взаємно запускаються сотні балістичних ядерних ракет міжконтинентальних. З підводних човнів, з шахт, з ґрунтових комплексів, все це літить, і воно несе загалом там тисячі ядерних боєголовок. Це просто про глобальну ядерну війну, де не буде переможців, а буде просто кількість жертв, яка вимірюється у окремій величині, так званих мегадесах. Це кількість жертв у мільйонах. І у цій парадигмі, ну, об'єктивно все рівно, що там буревісник, як він там літає, не літає, куди там він полетить. От. Ну і момент другий, він вже фактично концептуально застарів. Справа в тому, що ідея полягає в тому, що його треба запустити от якраз перед початком такої масової атаки міжконтинентальними балістичними ракетами, пуск яких фіксується одразу фактично за допомогою засобів загоризонтної радіолокації, тобто всі от величезні, от типу Воронеж М, наприклад, там аналогічні є засоби у США, і пуск цих балістичних міжконтинентальних ракет, він фіксується. І вони летять там 30 хвилин, умовно. І фіксуються вони там на 5-10 хвилині від пуску моменту, точно вже фіксуються. А ти запускаєш цей буревісник, ну, як є концептуальне призначення, запускаєш цей буревісник за декілька, навіть за декілька, а за багато годин до. За рахунок того, що це дозвукова крилата ракета, вона її пуск не фіксується, ну, за задумом. І ця ракета летить за дуже складним маршрутом, там, умовно кажучи, їй там якась ціль знаходиться на узбережжі, нехай Каліфорнії. І вона для того, щоб їй дістатись, летить не через Північний полюс, не через Канаду. Вона летить там десь на південь від Гаваїв і заходить з території Мексики. І на це все в неї там йде 20, там 20, 24 нехай години польоту. І уражає якусь ціль, наприклад, виводить там якусь там систему там зв'язку попередження про ракетний напад.
І вже коли вона це зробила, одночасно вже злітають ці балістичні, міжконтинентальні балістичні ракети. Тобто от такий задум. Але чому концептуально застаріла? США зараз починають розгортання у космосі системи супутників, які мають забезпечити повноцінний, всебічний, тотальний радіолокаційний огляд, ну, або в іншому діапазоні, але от якраз от моніторинг повітряних об'єктів над всією землею. Тобто там буде велика кількість супутників, які будуть просто бачити з космосу, що де літає. І в онлайні це бачити і одразу передавати інформацію. Тому вони навіть зараз вже так от відмовляються від літаків АВАКС. Вони переносять радіолокацію, ну, якби цей сенсорний бік ідентифікації цілей прямо в космос. Тому якби от така от задумка Кремля, яка насправді ще радянська. Тобто, якщо знов-таки з будь-якої насправді нової там якоїсь російської розробки пошкрябати китайську фарбу, там буде напис зроблено, ну, задумано, зроблено, спроєктовано в СРСР. Ну і тому от буревісник, як ідея, напевно, десь там 80-х років, от вона тоді була ще актуальна, зараз об'єктивно вже, коли вони її почнуть розгортати, якщо почнуть це робити в принципі, там є приклад того, як от Путін сьогодні знову заявив про те, що Сармат скоро буде на бойовому чергуванні. Він це робить з 20-го року, я не жартую. Він кожен рік говорить одне і те: Сармат скоро буде на бойовому чергуванні. От зараз, котрий раз він про це сказав. То саме і той самий буревісник. Тобто, коли вони його там нарешті щось з ним зроблять, поставлять на якесь чергування, він вже точно буде не актуальним навіть для своєї задачі.